Я їду на Пасху в Харківщину, дивлюся, другий день Пасхи, народ на полях сапами там працює.
Мгм.
Я приїхав, кажу, слухайте, ну невже ви такі голодні, що ви того дня навіть пасхально не можете просвяткувати? А работать не гріх. Але кажу, ви зрозумієте, що ви не тим не доробитеся ніколи.
Ну так.
Не буде ніякого благословення для вас. Мій тато, який там, я не можу сказати, який був аж там побожний, казав, хто хоче бути жебраком, нехай працює в неділю. Таке запишіть свій день.
Така приповідка.
Хто хоче бути жебраком, хай працює в неділю. Не раз будеш мати все, все, і в одній хвилині фах, все пропаде. За неділю. Та добре, то таке, мусимо говорити святкування. День, пам'ятай, день святий святкувати. В неділю не купляйте нічого.
Не купувати, так.
В суботу собі купіть ще щось.
Я так прошу людей.
Навіть хліб не купляйте, нічого вам не буде від того.
Так.
В неділю не купляйте в той день, пам'ятайте,
Я собі.
Я теж так кажу, що ми підтримуємо.
що той день Божий, не йти. Бо, наприклад, якщо держави закривають магазини і так далі, то тим більше на державному рівні, як вони розуміють. Я вам скажу, в Канаді я був, мені треба було купити шампанське. Я обійшов цілий квартал, я не міг магазин алкоголю знайти. Розумієте, ну не міг. Ледве я знайшов, де продають алкоголь, і то у приділений час.
Угу.
А в нас молоко разом з горілкою продається.
День і ніч.
І що ви хочете?